Кубок голови районної ради з волейболу серед чоловічих команд був розіграний минулими вихідними у спортивній залі Конотопського ВПУ. У змаганнях взяли участь шість команд. Чотири з них представляли населені пункти Конотопського району, це селище міського типу Дубов'язовка, села Салтикова, Казацьке і Шевченкове. До секстету учасників приєднались також господарі майданчика волейболісти ВПУ та команда села Успенка з Буринського району. Команди були розділені на дві підгрупи, і після одноколових змагань у кожній з них проводили стикові зустрічі. У першій підгрупі волейболісти Салтикового здобули перемогу в обох зустрічах і посіли перше місце. У другій підгрупі кращими були волейболісти села Шевченкове, але фахівці, незважаючи на дещо не зовсім вдалий виступ, відзначили гру молодої цілеспрямованої команди селища міського типу Дубов'язівка.
Турнир довольно сильный, все команды сильные, мне игра понравилась. Играли все достойно, все достойные победы. Есть сильнейшие, есть слабые. Ну, может, победа и не главное, но участие. Мы показали, что можем, у нас молодые силы. Молодые, конечно, неопытные. Еще будем тренироваться, будем добиваться успехов, побед. Ну, а пусть победит сильнейший.
А ви часто берете участь у таких турнірах?
Занимаюсь, когда дома, когда попросят. Особенно за свое село играю, ну, часто, за старших, за молодежь участвую в турнирах. Мне нравится, занимаюсь этим уже 10 лет. Довольно люблю волейбол.
Фінальна гра між командами сіл Салтикова і Шевченкова стала окрасою турніру. У двох партіях був продемонстрований дуже гарний волейбол і у напруженій боротьбі. І в обох партіях перемогу здобула команда села Шевченкове. Рахунок партії 25-21 і 25-18, що свідчить про досить напружену боротьбу. Отже, кубок голови районної ради здобула команда села Шевченкове, друге місце у волейболістів Салтикового і третіми були волейболісти Конотопського ВПУ та села Успенка Буринського району. Враженнями ділиться гравець команди переможниці.
Турнір сьогодні пройшов прекрасний. Команди всі були сильні. Судейство теж було прекрасне, безспорне. Турнір удався.
Як ви вважаєте, за рахунок чого вам вдалося перемогти?
Удача, собрались. Та команда расстроилась, Салтыкова, Шевченкова собралась. Так получилось.
А крім Салтикова, хтось іще запам'ятався у турнірі? Якісь команди?
Це що в синьому грали ми з ними другу гру. Тягучі ребята хороші, прекрасно грали. Ми навіть почали переживати.
А ви часто берете участь у змаганнях, ваша команда?
Ну, приглашають, беремо, граємо. Так получается, так выигрываем.
Когось у команді виділите?
Ну, в принципі, розпасовщик сьогодні у нас прекрасний був.
За результатами ігор у нас третє місця зайняли команда Успенка, вона вже поїхала, і команда Конотопського вищого професіонального училища. Номер друге місце команда села Салтикова. Ну, на цього красивого кубку стала команда села Шевченка.
Нещодавно вихованки відділення гандболу Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Герасимовича Маміашвілі повернулися додому після участі у першому турі чемпіонату України серед дівчат 2001-2002 років народження. В цих змаганнях, які також називають дитячою лігою, беруть участь збірні областей, спортивні інтернати та спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву. Чемпіонат проходить за досить оригінальною схемою. 6 команд розділені на дві підгрупи. У першому турі грають в одне коло, в другому зустрічаються з командами іншої підгрупи. Програма третього та четвертого турів 100% повторює програму першого і другого. Після закінчення змагань визначаються призери за сумою очок в усіх зустрічах. Збірна Сумської області складена з вихованок спортивних шкіл Конотопа і Шостки. Про співвідношення їх представниць обох міст можна судити з того, що у стартовому складі збірної області з 7 гандболісток п'ятеро є вихованками Конотопської ДЮСШ. Керує підготовкою команди тренер-викладач нашої спортшколи Олексій Москалець. У першому турі збірна Сумщини переграла з різницею в 6 м'ячів збірну Запорізької області, в 13 м'ячів збірну Дніпропетровської області, у 8 м'ячів команду Броварського вищого училища фізичної культури, зіграла нічию з командою Херсонського училища фізичної культури і поступились команді Львівського училища фізичної культури. Після першого туру наша команда посідає друге місце у своїй підгрупі і четверте в загальному заліку. Другий тур цими днями проходить теж у Броварах. Враженнями від змагань ділиться їх учасниці.
Мені запам'яталось з наших нещодавніх змагань наша гра з Броварами. Це сильний спортінтернат, він займає друге місце в Україні, а ми, проста спортивна школа, змогли його обіграти в 9 м'ячів. Це нам Вдалося з великими зусиллями, але ми зібрались та перемогли їх. Я вважаю, що ці змагання були успішними для нас. Ми набрали якомога більше очок. Зараз ми другі в групі, і це дуже гарний показник для нашої команди.
Там були дуже сильні суперники, але ми намагалися їх всіх перемогти. Проте ми програли лише команди з міста Львова. Зате в нас скоро будуть змагання, також вже другий тур дитячої ліги, і ми будемо грати вже з іншими командами, і також будемо скоро грати зі Львовом, і ми вже будемо намагатися їх перемогти наступного разу. Проте цього разу в Броварах, на жаль, ми їх не перемогли.
А чим Львів відрізняється від інших команд, що вам вдалося всіх перемогти, крім Львова?
Вони були дуже сильними, але я не вважаю, що ми є слабшими за них.
Больше всего понравилась игра с Броварами, когда мы играли со спортинтернатом. Казалось бы, они на уровень выше нас должны быть, но тем не менее мы собрались и их победили. Это пример настоящей командной игры.
Тобто переграли за рахунок командної гри. А інші команди, які враження залишили?
Львов. Понравилось с ними играть, потому что команда очень сильная, с Западной Украины. Для нас это был опыт, который, я надеюсь, больше не повторится.
Зрозуміло. А як ти думаєш, все-таки серед суперників команди таких великих обласних центрів, як Дніпропетровськ, Запоріжжя, Львів, і Конотопу вдається на рівних грати з цими командами? За рахунок чого?
За счет того, чему нас научил тренер, и за счет того, как мы играем в команде.
А ось як ви взаємодієте із гравцями Шостки, як збірна області?
Нам нравится. Вместе мы создаем команду не только вот с боевым духом, там, психологически подготовленную, а еще и сильную технически. И теперь мы можем попробовать многие комбинации, они у нас стали лучше получаться. Они нам тоже многое дали.
Змагання в Броварах видались тяжко, тому що я на змаганнях підвернула ногу.
І тому доводилось грати з травмою.
Так.
Ну, і все одно команда виступила, я думаю, непогано. Так чи ні?
Да.
За рахунок чого?
За рахунок підтримки, що команда була командою, що ми були разом.
Щось є, резерви якісь для підсилення гри, як ти думаєш, можливо гру покращити?
Так, можливо.
Що для цього треба?
Ну, потрібно, щоб ніхто не пропускав тренування, щоб всі тренувалися.